Військову амуніцію для українських захисників відшивають в одному із вінницьких ательє. Власниця Наталя Мосенз розповідає, за більш ніж півроку відшили та передали волонтерам понад тисячу балаклав, стільки ж розгрузок, плитоносок, аптечок та наколінників.
У нас три робочих місця в ательє, але тільки на одному я працюю як для послуг ательє. Два робочих місця я віддаю щоденно для, ну, для дівчаток, які шиють для З С У, та і сама працюю, звичайно ж, з такими речами.
Зараз, каже Наталя Мосенз, є замовлення на теплі балаклави та термобілизну.
Мені потрібно оця частина.
Матеріал надали волонтери.
Вже тиждень ми їх шиємо кожен день. Ще ми шиємо їх із мікрофлісу, уже тепленькі, щоб ребятам було до лиця тепленько. Та також вже є покроєні у нас підштаники теплі, тому що холодні дні настають, то е, такий запит поступив від військових, і ми його виконуємо.
Шиють в ательє і медичні ноші. У них, каже Мосенз, є постійна потреба. Тканина кордура, вона високої щільності, водовідштовхувальна, зносостійка та вогнетривка. Таку використовують в автоіндустрії та при виробництві військового спорядження. Стропи на тканину нашиває вінничанка Наталя, розповідає, до війни працювала швачкою. Зараз приходить до ательє шити для військових. Працює безкоштовно.
Стропа прострачується двічі з цієї сторони і також з цієї сторони. Також тут робляться закріпки. Потрібно загинати верх і підставляти стропу, щоб коли несуть раненого, тканина не розтягувалася і більш була надійніша.
Ручки зі строп на медичну ношу нашиває Ірина Жук. Жінка-переселенка з Донеччини, розповідає, працює тут щоденно.
На каждую переноску мы пришиваем по восемь ручек, потом в серединку мы пришиваем вот такую полосочку с липучечкой, чтобы ее можно было закрыть и сложить компактно, и чтобы было хорошо переносить.
Розповідає, на війні її син, зараз його підрозділ на Донецькому напрямку. Вона ж у тилу теж працює на перемогу.
Каждый должен сейчас в этот момент помочь, потому как победа будет общей. Я думаю, що багато таких людей, потому що я приїхала сюди, я була на квадраті, ми в'язали сітки, а тоді я узнала, вот, что здесь шьют. И я пришла, я вообще швея, и я сюда пришла, и вот уже с мая, мая месяца я работаю.
Протягом дня тут відшивають десять медичних нош та двадцять балаклав. Готову амуніцію передають волонтерам, які і везуть все це військовим. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.